Все, що буде, було і що є на землі, Ліна Костенко. На нинішньому поетичному Олімпі України живе вона, як нерозгадане чудо, голос народу. Вслухайтесь у слово поета, серцем доторкніться до його чар. Отже, запрошуємо вас у світ Ліни Костенко. Розпочинаємо літературно-музичну композицію, присвячену вісімдесятій річниці від дня народження української поетеси.
Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підніма, світ незбагненний, здалека і зблизька. Початок є, а слова ще нема. Ще дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк, нічого ще не звуть, і хмари не прив'язані до слова, от просто так, пливуть собі й пливуть. Ще кожен пальчик сам собі Бетховен, ще все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим, ще слів нема, поезія вже є.
Народилася Ліна Василівна Костенко дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в містечку Ржищеві, що розташоване за вісімдесят кілометрів від Києва вниз по Дніпру. Славний історією Ржищів знав у вогні народних повстань. Про минувшину маленькій Ліні багато розповідав батько, а він був дуже цікавою особистістю. Працюючи учителем у школі, викладав мало не всі предмети, знав дванадцять мов. В сталінські часи був репресований, пройшов радянський ГУЛАГ. З шестирічного віку Ліна мешкає в Києві. Їй було одинадцять років, коли почалася війна, яка поставила першу зарубку на дереві творчості.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сивкій од вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась в пожежі вулканічна лава, Горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб, двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовна віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена земля, а я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, прихилившись з краю, що присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Ще школяркою Ліна почала відвідувати літературну студію при спілці письменників України. Потім навчалася у Київському педагогічному інституті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят шостому роках Москва. Літературний інститут імені Горького закінчила його з відзнакою. В тому ж році Ліна Костенко повертається в Україну, де все сміливіше розправляє плечі молоде покоління шістдесятники.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей і щедрих і снаг продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, інші, як бідні міньйони. Хто купував собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям платив своїм, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців обернулись, долі самі набивались мені, і лиш одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі, все одно ти не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, й візьму. Ти собі затяг, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна моя сестра, а правда людська наша мати.
І я сприйняла її як закон. Іди, годин не осталось, минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Три її перші поетичні збірки з'явились одна за одною з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Це «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця». Наступна ж побачить світ аж в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Уже в перших книгах Ліна Костенко постала перед читачами поетом чесним і безкомпромісним, мислячим і самобутнім. Устами Кобзаря Ліна Костенко звертається до співців зеленої краси, сучасних поетів з проханням гартувати голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, а заспівом дорозі нелегкій. Бо на цій планеті, відколи сотворив її сам Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Я в людей не проситиму сили, я нічого в житті не просила, як не просять гранітні схили, щоби в спеку дощі їх зросили. Я в людей попрошу тільки віри в кожне слово, почуте від мене, в кожен погляд очей моїх сірих, в кожну ласку рук нестудених.
Мама свого часу стала легендою. Це тоді, коли кострубатий молоток, молоток репресій у грубих каплатих руках розбив на уламки цілісний і чистий кристал української культури шістдесятих. Власне, відповісти на поставлене питання – це відповісти на питання, чому Ліну Костенко не друкували шістнадцять років. А мамина поезія була бунтом, бунтом особистості, повстанням духу.
Тотального наступу на паростки національного відродження, засилля кар'єристів і підлабузників. Її поезія була криком протесту. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
На зорі моїх днів буває свята, Тільки янгол ясні і кружляли літа. Я.
Відчуватиме слова любові, яка в усі часи, в усі епохи є сутністю поета.
Я дерево, я сніг, і все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.